Наразі діяльність колекторських організацій в Україні практично не врегульована чинним законодавством, що й призводить до чисельних порушень в сфері громадських прав та інтересів. Але у разі прийняття законопроекту про захист прав боржників при здійсненні професійної діяльності, по стягненню грошової заборгованості в позасудовому порядку, ситуація повинна змінитись, тільки от яку сторону невідомо. значить, узаконення колекторського бізнесу на Україні він приведе просто. До нової схеми викачування коштів з банківської системи, при цьому без оподаткування. І друге, на Україні сталося 169 самогубств. А скільки є таких, що ще й невідомо, тому що не всі, як кажуть, оприлюднюються і не про всі ми знаємо. Ситуація на ринку надання фінансових послуг в Україні складна та розбалансована. Відсутність врегульованості практично розв'язує стягувачем руки, до використання недобросовісних прийомів, а фінансова грамотність українців залишає бажати кращого. Повістка про виклик до суду, в ну, все указано, но е, здійсні е, повестке вказано, що це зразок. Як правило, клієнт. Это не видит и считает, что это официальная бумага, и то есть, нужно на нее обращать внимание. Пользуясь такими методами, э давят на заемщиков, на боржники, как здесь указано, психологическая атака. То есть это не документ, но люди этого не понимают, финансовая грамотность низкая, и то есть, этим пользуются коллекторские компании. Незважаючи на низький рівень фінансової освіченості людей, частішають випадки порушення судових прав проти дій банків. Так тільки по місту Вінниця їх можна нарахувати 35, а в області близько 200. Адже іноді миритися з їхніми діями просто неможливо. Коли вибираєте колектор, вибирають самих беззахисних чаще всього це одиноких, це пристарілих. І вони діють на залякування. І коли приходиш, дивишся на цих людей, вони свят білі. Там та це, це не передати словами, це треба бачити. Хоча ці всі дії протизаконні. Важливим підґрунтям для врегулювання відносин між божником та кредитором є перенесення його виключно в правове поле, виховання фінансової грамотності, саме поваги та взаємодопомоги без залучення третьої особи колектора. Тетяна Соловей Віталій Демець, новини, телеканал Смарт.